Такий вигляд зараз має один із входів до Куликівської лікарні. В майбутньому тут облаштують доріжки, ганок та зону очікування, розповідає гендиректорка лікарні Оксана Хорошок.
Окремий вхід буде забезпечувати окремий потік пацієнтів, які потребують реабілітації. Поряд кабінет лікарів буде фізичної реабілітаційної медицини, а також кабінет терапевта мови і мовлення.
Ці та інші роботи планують реалізувати в межах підписаного меморандуму між ОДА, Міністерством охорони здоров'я та донорами. Амбулаторні відділення реабілітації оновлять у шести лікарнях – Городнянській, Козелецькій, Бобровицькій, Куликівській, Бахмацькій та Менській.
Це будуть і як поточні ремонти, так і навчання спеціалістів для того, щоб в тих шести громадах запрацювала амбулаторна реабілітація.
Є рамкові суми проекту, тобто рамкова сума – це 1 мільйон доларів, але знову ж таки ця порція коштів буде розділена між закладами в залежності від потреб. У нас закладені короткотермінові тренінги, навчальні заходи, так само і більш довготермінові навчання для спеціалістів з реабілітації. І окремим моментом є закупівля реабілітаційного обладнання, яке ми будемо закуповувати згідно мінімального переліку Національної служби здоров'я.
Розпочати роботи, зокрема і в Куликівській лікарні, мають цьогоріч, в жовтні.
Зараз ми знаходимося у фізіотерапевтичному кабінеті. Він працює, тут послуги надаються і зараз, але ж цей кабінет також в ньому буде проведений ремонт, зроблений відповідно до тих стандартів, які затверджені цим проєктом. І це планується його переобладнати в кабінет ерготерапії.
Оксана Хорошок каже, також вони планують створити інклюзивну ванну кімнату, кабінет психолога та залу фізичної терапії.
Дещо з обладнання ми придбали за власний рахунок, за кошти, які були отримані від надання послуг від Національної служби здоров'я України. Тут ви бачите і доріжки, і для функції ходи, також мотобайк для фізичних вправ верхніх та нижніх кінцівок.
Як розповіла Оксана Хорошок, після втілення проєкту в Куликівці вперше почнуть надавати послуги реабілітації. Раніше для цього людям потрібно було їхати до Чернігова або Ніжина.
Більше 50% населення нашої громади – це населення вже 60+. Дуже багато наших мешканців нашої громади захищають на сьогоднішній день Україну. І, відповідно, при поверненні їх, а ми сподіваємося, що це буде якнайшвидше, вони також будуть потребувати реабілітації. Вже підписаний меморандум, і все це буде зроблено.
Укомплектовано необхідним персоналом, то із 1 січня наступного року заклад матиме можливість підписати договір з Національною службою здоров'я України, і всі пацієнти зможуть отримувати тут послуги безкоштовно.
Оксана Хорошок сказала, що частина медиків їхньої лікарні пройшли навчання для роботи у цьому відділенні. Зараз вони в пошуках фізичного терапевта та ерготерапевта. Голова громади Юлія Постернак розповіла, що всім фахівцям, які будуть надавати послуги амбулаторної реабілітації, вони планують доплачувати з бюджету громади.
Така програма буде для того, щоб стимулювати і таким чином і залишити фахівців у своїй громаді, і надати їм певну перевагу.
Алла Бєдна, Олександр Цірок, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.